Є на цьому світі симпатичні діти, з нами пісню веселу співай. Діти, з нами пісню веселу співай. У чарівну казку ми мандруєм разом, нас ніколи не забувай. Є на цьому світі симпатичні діти, з нами пісню веселу співай. Нас ніколи не забувай.
Вечір у привидів.
Ні, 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 не так. Бум, ти написав вапення замість варення.
Я втомився, Кароліно. Може, пополуднуємо? А?
Варенням.
Ні, закінчить завдання, це найголовніше.
О.
Ой, писати, писати. М.
Ой, коли б знав про що. Коли б ми були журналістами, то змогли б написати про все, що бачили.
Я був би спортивним журналістом.
А я кулінарним хронікером, щоб скуштувати багато смачних страв.
Ой, я теж.
Ага.
Рубрика «Різне».
О, ага.
О, ні, цілими днями на стадіонах.
А, давайте.
А, до речі, а що таке кулінарний хронікер?
Журналіст, якого запрошують до ресторану.
Кароліно, ти будеш нашим головним редактором.
Тихо. Я зателефоную своєму дядькові. Він директор місцевої газети.
Алло, кафе, не кладіть слухавку.
Добрий день, пані. Я хотіла поговорити з директором газети.
Я запитаю, чи він зможе з вами поговорити.
Алло, я слухаю.
Добрий день, дядечку. Пробач, що я турбую. Ми хотіли б, щоб ти нам довірив репортаж.
Ви хочете стати репортерами?
Так.
Так, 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 так.
Можу взяти вас у свою команду, але треба вас випробувати.
У.
Клац, клац.
Підготуємо великий репортаж.
Опишемо все, скажи йому, Кароліно.
Не забудьте, що мої читачі хочуть чогось сенсаційного.
Обіцяємо, пане директоре. До побачення, дядечку.
Ура! Ми репортери! Хай живе Кароліна! До речі, який репортаж ми підготуємо?
Незабаром ви це взнаєте. Приїхали.
У!
О, що це? Це, це, це твій подарунок «Ніч з привидами»?
О, тільки частина. Я забула вам сказати. Я вже придумала назву нашого репортажу. «Вечір у привидів». Ви хочете написати репортаж, так чи ні?
Я не впевнений.
Тут все-таки краще, ніж на дворі.
Ти, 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 ти думаєш?
Відчуй атмосферу замку, Юпі.
О, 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 я вже ці, ці, цілком відчув, хіба я дурний? О, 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 о. А? Ай!
Юпі, що трапилось?
Ой, ой, та, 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 там, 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 при, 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 привид, там, там, при, при, привид.
Юпі!
Це він.
Глянь, це ж лицарські лати. Я вас сюди привезла для того, щоб ви змогли описати ваші відчуття від вечора, проведеного в замку, де з'являються привиди.
А, а, а привиди, вони не, не, не існують?
Та ні.
Сюди! Всередині повно речей.
А?
А, ой, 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 мій кашкет! Ой, ой, ой!
О, чудово!
Так, я хотів би жити в середньовіччі. Вміли жити в середньовіччі. М, тут можна засмажити цілого бика.
Малюк, ідея! А чи не зробити нам смаженю?
Геніально! Назбирай хмизу.
Згоден.
О, мені б не хотілося зустрітись з привидом.
Пуф, журналіст і історик. Ви, може, знали мого видатного предка Арно де Шаперші? Ні, мабуть, ні.
Як ти прийшов?
Піту, ти віриш у привидів?
А чого ти питаєш?
Просто так.
Ну, ти знову за свої жарти.
Тепер ти відкриваєш кришку і... А, що ти робиш? Ай, а, черняк!
Ти зіпсував мій фотоапарат.
Ага, що трапилось? Я нічого не помітив.
Ти розквасив ніс Пуфові, а він розбив мій фотоапарат.
А?
Це він мене загіпнотизував.
Я знала, що ти готуєш жарт.
Це дуже поганий жарт. А?
Я пошукаю Кароліну, може, вона мені повірить.
Хм. Гей! А!
Тут хто-небудь є? О! Ей, тут хто-небудь є? О! А, ой! Ага. Бум! Малюк, що ви тут робите?
А ти?
Так, а ти?
Ми, здається, потрапили в таємний хід. Вони є у всіх замках.
А я хотів би знайти камін.
Це сюди.
Малюк, бум!
А?
А?
Кароліно!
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 Знов нічого. Це, це, це тебе не, не турбує, Кароліно?
Кароліно!
Ти, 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 ти чуєш? М- мені здається, що це звідтіля. А!
Так. Бобі, Юпі!
Кароліно! Кароліно!
А, вони впали в камін. Хм.
Юпі! Бобі, де ви?
Юпі, Бобі і Пуф були там, а коли я відвернулася, Пуф зник. Мабуть, вони впали у кам'яний мішок. Хм, не розумію, не розумію, куди вони зникли.
Хм, а, а!
Нарешті вибрались на свіже повітря.
Де, де, де Кароліна? Куди зникла Кароліна?
Кароліно!
О, о, чо, чо, чорт.
Чудово! Таємницю розгадано!
Ура! Всі тут! Хай живе Кароліна!
Хай живе Кароліна!
Всі тут?
Ні, нема Піту.
Я йду.
Ти вже з'їв свою частку пирога.
Яка пригода, Кароліно?
Є про що писати, не на одну сторінку.
Я напишу про свій пиріг. Малюк, ти теж?
А я про замок. Піту, а як ти знайшла механізм каміну?
Мені його показав привид.
Піту, ти теж стала жартівницею.
А як же?
Є на цьому світі симпатичні діти, з нами пісню веселу співають. У чарівну казку ми мандруєм, разом нас ніколи не забувай.
Нумо танцювать, весело співать.
Друзів запроси, казку нашу слухай, всім її розкажи.
Кароліну всі знають на землі, тож не галасуйте і дивіться мультик. Я на цьому світі симпатичні діти, з нами пісню веселу співай. У чарівну казку ми мандруєм, разом нас ніколи не забувай. Я на цьому світі симпатичні діти, з нами пісню веселу співай. Нас ніколи не забувай.
Дивні садівники.
Ну ось і приїхали.
Вже пізно, я стомилася.
Оце так, після місяцю канікул ви не відпочили.
Ходім.
Після тебе, Піту.
Обережно, валізи.
О, ой, ой, ой.
Ой, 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 ой.
Пуф, нічого не розбилось, банячки з медом цілі.
О, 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 це, це так, моя нога, ти б подумав про мою ногу.
Я тобі зроблю невелику перев'язку.
Ага.
Банячок з медом ще нікому не шкодив.
Я думаю, настав час усе упорядкувати.
Так, Кароліно, сад став справжніми джунглями.
Що він сказав?
Що сад став справжньою саваною.
Як у мене в Африці.
Розпакуємо багаж і візьмемося до роботи.
Чи добре закрито цю кришку? Може, покуштувати, чи мед добрий?
Краще знайди місце, куди це поставити.
О, о, хе-хе, хе-хе, сюди.
На похваті у всіх. Дякую. На горі буде добре. М. Ось. Е, е, тепер останнє. Е, ой, ой. Е,
У, це була улюблена ваза Кароліни.
треба її попередити.
Ні. У, стій, стій. Кароліна не буде задоволена.
Угу, угу, угу,
Це велика шкода. Ти знаєш, що роблять з дітьми, які нашкодили?
угу.
М. Так от, їх позбавляють десерту.
Справді?
Так.
Треба, щоб Кароліна знайшла черепки.
Ні.
Починаємо прибирати.
Так. А як ви пройшли?
Е, ну тут... Е, м...
А я коситиму траву.
Зачекай, поки я відремонтую косилку.
Де, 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 де пуф?
Пуф!
Пробачте, я мав закінчити оце.
Малюнок гарний, але що це за червоні плями?
О, це дерева, у мене не було зеленого олівця.
Що означає це мазюкання?
Пане, це, це мазюкання точна репродукція картини. Парк замку графа де Шадурни.
Це занадто абстрактно, особливо ця велика доріжка посередині.
Доріжка? Це басейн. А.
Басейн з водою – чудова ідея, Пуф. Басейн олімпійський.
Олімпійський басейн. Такої дурні не буває у класичному мистецтві.
Що він сказав? Що йому начхати на басейн? Ага.
Це дуже цікаво, Пуф. Пізніше ми поговоримо, а поки що приберемо у саду.
Бум! Я знаю, що Пуф забув намалювати на своєму плані.
Справді?
Таку штуку, в якій смажать шашлик.
А, мангал.
Саме так. Ми зробимо його, а потім покладемо черепки вази, а зверху заллємо цементом.
О, о, о. Я не хочу цього робити.
Що?
Я скажу про це Кароліні.
Що ти скажеш?
Я скажу, що ми розбили вазу. От.
Ага, тоді нас позбавлять десерту.
О.
Якщо я добре пам'ятаю, то він повинен бути десь поблизу. О, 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 ось він! Я знала, що ти тут, мій старенький.
Олімпійський басейн у французькому парку. Чи знаєш ти, шановний, як підстригати кущі в замку де Шадурни?
Та вже чув. Потягни за мотузку.
М, а, м, м, м.
Г- г- Годі, нещасний!
Ніколи не можна спокійно поспати. М.
Так, три кроки плюс шість кроків буде м, м, багато кроків. Вісім, дев'ять, вісім. Е, ні-ні, треба спочатку, я помилився. Допоможіть!
А?
Допоможіть!
О, ой, ай, ой. Малюк! О, о, о.
Я креслю план мангала. Покладемо їх в мангал і заллємо цементом.
І клац, клац, і черепки зникли.
Закінчили мулярі, га?
Ні, ні, ні.
Ні-ні.
Тут треба все переполоти.
Кароліно, можеш подивитись.
О, яка я нещасна через лампочки, якими треба освітити сад. О, Анатоль, передай мені свої граблі. Черняк, у мене виникла ідея.
Гей, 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 гей.
Нічого не зламалось, Піту.
Не думаю, а що це?
О! Ей, черепки розбитого горщика. О! Я придумав!
І я теж. Те ж саме, що й ти.
О, Пуф!
А?
Пуф, подивись, що ми знайшли.
А?
Скоріш поглянь.
Швидше.
Хе-хе.
А? Фантастично! Це дуже стародавній черепок.
О, так, дуже стародавній.
Де ви його знайшли?
Отам, у землі. Може, там ще є?
Зупиніться, нещасні, ви все зіпсуєте. А.
Добра робота.
М? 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 О, я ще знайшов! Всі сюди! Подивіться, Кароліно, ці черепки ще з епохи короля Депуфодера.
Ти так вважаєш? Хм, ця порцеляна мені дещо нагадує.
Ні, ні.
Так, так, ці уламки дуже стародавні.
Можливо, це черепки вази одного з твоїх прадідів.
Починаємо розкопки.
Смеркає. Нам треба йти вечеряти. О! Цікаво, не згадаю, куди я поставила блакитну вазу. Вам не подобається шоколадний мус?
Ні, ні.
Малюк, Бум, ви не хворі? Щось у лісі здохло.
А, а це ти, Бум?
Я не можу заснути.
І я теж.
Ти думаєш, що...
Так, Бум, треба їй все розказати.
Ой. Кароліно.
Кароліно,
А, що трапилось?
Кароліно.
ми хочемо тобі дещо розповісти.
Я здогадуюсь, про що ви.
А нема ще трохи шоколадного мусу?
О. О, Кароліно, антична ваза майже готова.
А можна ще чашечку шоколаду, Кароліно?
А трохи варення, Кароліно, можна?
Ти справжній реставратор, Пуф.
Моя антична ваза. Треба надіслати її фото в музей, а потім замкнути вазу в сейф.
Чудова ідея, Пуф. Це розумна пересторога.